Нас покинула найкраща частина нашого залу – це діти. Всі згодні з цим? Чи хтось вважає себе кращим за дитину? Колись Христос поставив дитину посеред дорослих дядьків і сказав: от подивіться на дитину. Якщо будете такі, як вона, це буде плюс. Зараз не про це, але діти сьогодні мають чудову зустріч зараз, і воно відбувається в різних церквах по-різному. Є таке, що діти все служіння сидять на богослужінні. Це плюс чи мінус? Це вибір церкви. Це не гріх. Я пам'ятаю себе, коли я був малий, мої батьки вже стали віруючими людьми тоді, це радянські часи, і тоді не було недільної школи для дітей. Ми всі служіння сиділи на богослужінні, 4 проповідника. Цікаво, що мама завжди, коли ми приходили після богослужіння додому, вона питала, про що говорив перший проповідник? Ну, ми повинні були відповідати. Про що второй, про що третій, про що четвертий. До речі, таким чином формувалося моє розуміння, моє знання Біблії. Бо з тих самих часів Біблії тут не було у людей, тільки у декількох в церкві була Біблія і Новий Заповіт. Але ось слухали, і оці історії, ті тексти, вони закарбовувалися в пам'яті. І тепер набагато легше згадувати те, що з дитинства знаєш. Але я хочу сказати, я вже якось сказав, наскільки це було непросто для мене. Найкраще снодійне для мене було це проповіді. Я сідав отут і спав. Прокидався, щоб запам'ятати якусь фразу, і знову засинав. Що я тільки не робив. Ну, розумієте, проповідники були дуже прості, але сильні в слові. Але вони, ну, як говорили, не враховуючи, що дитина тримає увагу 2-3 хвилини максимум. І тому це було непросто. Тому я радий, що у нас сьогодні є недільна школа. І, до речі, деякі дорослі сплять на наших проповідях навіть зараз. Хоча ми враховуємо, <laughs> розуміємо те, що 7 хвилин більше ніхто не зможе витримати увагу просто при монотонній розмові. Але слава Господу за недільну школу, моліться за них. У нас вона дуже зменшилася, знову ж діти зараз непрості, це діти війни, вони зі своїми специфікою ідуть, і тому наші викладачі, вони повинні враховувати всі ці моменти, і це дуже і дуже непросто. Тому молимося за дітей, які тут залишилися, щоб Господь їх тримав емоційно, стабільно, психічно, психологічно. Все це дуже і дуже важливо. На цьому тижні вчора було якесь свято. Хто підкаже, що за свято? Свято Вознесіння Христа? Ні.
День міста. День міста Дніпро. Раніше цей день святкувався дуже широко. Пам'ятаєте, ці народні гуляння до пізної ночі, десь там щось робилося, концерти різних там тимчасово відомих співаків і ще когось. Але зараз часи інші. Ми рідко що святкуємо. Навіть наші церковні свята ми дуже сильно обмежили і святкуємо тільки такі основні події. Тим не менше, для нас сьогодні це є певний привід. Хто знає, скільки нашому місту років? Ну, правильна відповідь ніхто не знає. Але стара дата – це що нашому місту сьогодні виповнилося, вчора виповнилося 249 років. Але є новітні дослідження, згідно яких нашому місту на 200 років більше. Тому якось так, ніхто не знає, але святкуємо. Чи правильно це робити? Як християни, звісно, ми не дуже святкуємо світські свята, але ми використовуємо певні приводи. До речі, якось з молоддю ми спілкувалися, і молодь каже: пастори, хотілося б, щоб ви трошки адаптували те, що ви говорите, до сучасності. Ну, ми кажемо, ми так це робимо, от навіть зараз. Це добрий привід, коли ми говоримо про День міста і свято, річницю нашого міста. Як ви думаєте, для чого це добрий, хороший привід є? Правильно ви все розумієте, брати і сестри. Ми, церква, є частиною нашого міста. Причому частиною нашого міста вже, до речі, тест. Скільки років нашій церкві, хто пам'ятає? З 1903 року. То рахуємо 122 роки в нашому місті. Спочатку це була церква іванських християн, яка через певний період часу об'єдналася з баптистами. І сьогодні існує Центральна церква євангельських християн-баптистів міста Дніпро. І ми є частинкою цього міста. Господь поселив нас в цьому місті. І в Святому Письмі є правильні настанови для людей, які знаходяться в тій чи іншій місцевості. Що вони повинні робити, як вони повинні жити. І скажу так словами Ісуса Христа з Нагорної проповіді, як вони повинні світити в цьому місці. Бо пам'ятаєте історію Содома і Гомори? Ми пам'ятаємо трагічну історію цих міст, де віруючі люди, вони були в радикальній меншості.
Нас більше, нас не троє, не двоє, не п'ятеро, навіть не 10 в цьому місті. І багато чого залежить від нас з вами, від нашої християнської позиції. Знаєте, як мені приємно, коли я стикаюся з якоюсь людиною, і вони узнають, що я баптист. І буває три реакції. Перша, ну така, знаєте, такі пазл, як це, ну, непорозуміння в очах людей, такі баптисти, що таке, ну якби вони не стикалися ніколи. Це, до речі, більшість людей. Більшість людей, вони так, а баптисти, ну окей. Але є ті, які узнають, що я баптист, і починають агресивно поводитися. Каже, в мене сусід баптист. Конфліктний. Є такі баптисти? На жаль. Або в мене співробітниця баптистка краде. Ну, баптисти не крадуть, але ну, там щось теж робить. Іноді я стикаюся на блокпосту, буває, зупинить якийсь міліціонер, дивиться пасторське посвідчення. В більшості випадків. Доброї дороги, дякуємо за ваше служіння. Але я такий, і по повній програмі перевірка. Стикався. Негативно. Знову ж, це суб'єктивна реальність, але тим не менше. Але знаєте, що мені приємно? Коли люди чують, баптист? Що ота на Дігтярьова церква? О, отам справжні віруючі. І знаєте, мені подобається, бо хтось світив в житті цієї людини. І ця людина, вона сама ще не віруюча в нашому розумінні цього слова. Але вона бачила отой світ, бачила гарний, хороший приклад віруючої людини. Тому, брати і сестри, ми не можемо відокремитися від суспільства, в якому ми живемо. Навпаки, є така ідея, що впливова меншість. Христос сказав, що ви будете в меншості. Він не сказав, що ми будемо в більшості. Але ця меншість, яка благословенна Богом на виконання Божих задач, вона є впливова. І один з елементів нашого впливу на наше місто – це, звісно, правильна поведінка, це, звісно, багато ще що, але на чому я сьогодні хотів би акцентувати нашу з вами увагу, це молитва за місто, в якому Бог послив нас. А скажіть мені, підніміть руку, хто народився в Дніпрі? Радикальна меншість. А хто переїхав в Дніпро під час свого життя? Радикальна більшість. Як ви бачите, більшість з нас, ми не народилися тут. Ми приїхали в це місто. Навіть ті, хто тут народилися, їхні батьки сюди приїхали на роботу або ще кудись.
Ми різні, але те, що сьогодні ми тут, це Божий промисел. Бог так провів нас. Хтось вимушено переїхав, і це вимушені переселенці. Ми раді вітати вас в нашому місті. Господь благословить вас. Є ті, які плановано, заплановано переїхали. Ми різні, але всіх нас об'єднує єдине. Ми хочемо, щоб в цьому місці мир Божий і благодать панувала. І щоб багато ще людей, дивлячись на наш приклад, через нашу молитву, пізнали Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І це наша задача як громадян цього міста. І перед тим, як ми будемо з вами молитися про наше місто, я хотів прочитати два тексти Святого Письма, потім дещо показати, і ми будемо звершувати молитву. Перший текст Святого Письма, він написаний в скрутні часи для народа Божого. Вони були у вигнанні. І вони отримують листа від пророка з Єрусалима. І в цьому листі багато чого сказано, але є те, що дуже важливе. Я хотів би сьогодні, щоб ми з вами прочитали. Цей текст Святого Письма записаний, книга пророка Єремії, 29 розділ, 7 вірш. 29:7. «Дбайте про спокій міста, в яке я вас виселив, і моліться про нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре». Більшість з нас переселенці в Дніпро. Бог переселив нас сюди в той чи інший спосіб, а когось Бог поселив тут через народження. І дивіться, є гарний приклад від пророка, від Бога до людей, які проживають в різних містах. І тут не названо, в якому конкретно місці, хоча мається Вавилон, може ще інші міста. І тут є дві прості поради. Перше, дбайте про своє місто. Дбайте про нього. І друге, моліться. Хтось може сказати, дбати, це означає молитися, але хочу трошки розширити це. Якщо ви переселенці в цьому місці, це означає, що ви можете смітити тут. Розумієте, про що я? Порушувати порядок. Жити так, ніби завтра ви поїдете і тут вже хай трава не росте. Там, солярку розливати, не знаю, масло виливати на якусь, десь пластикові пляшки кидати в парку. Це недбання про місто. Прості, адекватні речі, про які ми можемо говорити навіть не в церкві. Дбати про місто. Робити про те все те, щоб в цьому місці був порядок, був спокій. Прикладати до цього зусиль через професію, роботу, яку ви робите, через чистоту, охайність і багато-багато чого іншого. В кінці кінців, через вибори адекватних керівників міста.
Все це дбати про місто. І це можемо з активною соціальною позицією включатися в якісь процеси, соціальні проекти міста, допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. І це дбати про наше місто Дніпро, яке рідне для нас на даний момент. Звісно, це може робити кожна людина, навіть невіруюча. Але є ще дещо, що можемо робити тільки ми. І знаєте, що це? Це молитися про наше місто. Це молитися про наше місто. І Святе Письмо каже, чому це треба робити? Відповідь дуже проста. А скільки за його добробуту і вам буде що, зле? І добре. Якщо хтось смітить на у мене, я біля мусорки живу, вибачте, ні, не зрозумієте правильно. Мусорка недалеко від мого дому. Отак, да, буде зрозуміло, бо подумають, що бомж. І район, коли вже повні ці баки, просто а баки стоять на дорозі. На проїжджій частині. Ну, скільки вже писали, просили, дзвонимо усі колокола, але ці служби просто на дорозі стоять баки. Там є місце, де переставити на, ну, не на проїжджу частину, але нуль. Я не критикую зараз. І місцеві жителі, коли баки повні, вони просто на дорогу кидають сміття. Дощик і все йде під мій двір. І ми з Валею, як дворники, постійно підмітаємо після кожного доща, прибираємо, співаємо славу Богу, знаєте, щоб не ругатися. І кажемо, люди добрі, ну киньте туди, ну там є місце, куди кидати. Ні, просто на дорогу. Щоб нам було добре, дбайте про місто. Якщо ви кидаєте сміття повз баки, ви не дбаєте про місто, вибачте. Робите свинюшник з нашого міста. Це добре чи ні? Це погано. До речі, так само і в домі молитви. Іноді буває, раз там щось по стіні грязною рукою. Треба дбати. Але молитися – це дійсно дуже важливо. І зараз я хотів би показати декілька фото, мені допоможуть мої молоді друзі, нашого міста, перед тим, як ми будемо молитися. Ви впізнаєте річка Дніпро, Карандаши воно. До речі, в один з домів тут ще нормальний, а вже туди ракета прилетіла. Далі. Наступний. Впізнаєте? Це наш дім молитви. З 96-го року стоїть на цьому місці. Після пожежі відновлений повністю. Далі, далі, далі. Швиденько, швиденько. Угу. Далі, далі. Так, швидко пролисти, будь ласка. Угу. Мені подобається ця картинка. Не машина, машина тут, а ось сам дім молитви.
Оце в кілометрі від нас приблизно. Ракета російська зруйнувала будинок, загинули люди. На жаль, це наше. А, оце мені теж дуже подобається. Це через Дніпро ми дивимося з того берегу на цей. Ми, до речі, це вид схрещення. Коли ми хрестимо людей, то якраз ми бачимо оцю картину. А ось це, ви пам'ятаєте, це перемога горить. Бо війна йде далі. А оце робоча. Над робочою дим. Це я зняв, біля свого дому. Ну і ось це наше місто. На тому березі, якраз там, де ми хрестимо людей, це Сонячний. Друзі, як ви бачите, дайте світло, будь ласка. Як ви бачите, ну так, декілька просто, щоб нагадати, де ми живемо і що відбувається. Не все так просто. І ось я хотів би ще прочитати один текст, це Луки, 19 розділ, 41 вірша. Луки, 19 розділ, 41 вірша. Я хочу показати приклад Ісуса Христа, який молився за міста. А коли він наблизився і побачив місто, це місто Єрусалим. Він міг просто піти, але він побачив це місто очами людини, яка любить людей. Не стіни, не камені, але людей. Побачив те місто. І він, Христос, заплакав над ним. Далі. Кажучи, якби ти зрозумів хоч у цей день, що потрібно для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, коли от вороги твої оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тиснутимуть тебе звідусиль, поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Я не впевнений, що хтось сьогодні буде молитися зі сльозами про наше місто. Ми не знаємо, чим все закінчиться. Ми на початку повномасштабного вторгнення багато разів відвідували місто Бахмут. Ну, Бахмут, як його деякі називають. В цьому місті було дуже красиво. Наша церква була там на тому березі через ту річечку. А біля тої річечки просто парки з зони відпочинку. Ми проїжджали постійно, дивилися і раділи. Як красиво! Зараз це руїни, зараз це пепелище, сотні, ну, мабуть, навіть тисячі мирних мешканців загинули там, сотні дітей, і це просто жахливо. Ми хочемо, щоб це сталося з Дніпром? Ні. Що нам потрібно робити? Христос зі сльозами молився за Єрусалим. Це допомогло? Ні. Але 40 років Єрусалим ще мав можливість жити. Ми хочемо, щоб Господь наше місто зберіг. Сьогодні наша молитва про керівництво міста, про тих, хто приймає рішення. Також про керівництво стратегічних підприємств. Водоканал, МЧС, я знаю, там теплосеті. Зараз хочете з теплом бути вдома взимку? Теплосеті вже працюють дуже активно.
МЧС чому? Вони приїжджають на вибухи і постійно вони ризикують своїм життям. Пожежники і всі інші. Є соціальні служби, які повинні допомагати тим, хто приїжджає до нас. Є багато про що молитися. Я навіть не буду підказувати. Зараз буде час молитися. Ми читали в Старому Заповіті заклик Бога. Ми читали в Новому Заповіті приклад молитви Ісуса Христа зі сльозами. Тому дуже коротко, більше з вас, за те, що ви хотіли би Господу сказати. І ця молитва не критика. Ми не будемо зараз критикувати нікого. Ми помолимося про наше місто, про ті структури, про мудрість і так далі, і так далі, про безпеку. Давайте станемо до молитви. Моліться, брати і сестри, коротесенькими молитвами. Амінь. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за це місто, за цих людей. Ми просимо про милість до нас, про мудрість для тих, хто приймають відповідальні рішення, про відповідальність нас, як церкві Твоєї, бути світлом в цьому місті. І, Господи, колись Ти молився зі сльозами про Єрусалим. Допоможи нам настільки полюбити цих людей, серед яких ми живемо, більшість з яких йдуть в пекло, на жаль, не пізнавши Тебе, щоб, Господи, молитися за них зі сльозами, навіть за тих, яких ми не знаємо, навіть за тих, які нам не до вподоби. Але, Господи, Ти дай нам серце любляче. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас поставив тут. І, Господи, церква Твоя 122 роки вже на цьому місці світить і славить Тебе. Господи, збережи наше місто від ворога. Нехай буде тут безпека, і нехай діло Твоє, воно квітне, і ще багато людей, збережені Тобою від смерті фізичної, отримають життя вічне. Амінь. Сідайте, будь ласка, група співає на славу Божу про Ісуса.